Ворог знову атакував Одещину. Рятувальники та добровольці ліквідовували наслідки. Спалахнули масштабні пожежі. Горів торговий центр, магазини, торгівельні павільйони. Постраждала багатоповерхівка. Також постраждала одна з пожежних частин міста Одеси. Пошкоджено могили та пам'ятники одного з кладовищ. На ранок ворог знову атакував один з курортних районів Одещини. Там спалахнула пожежа в будівлях дитячого табору, який не функціонує з початку повномасштабного вторгнення. Загалом понад вісімдесят рятувальників ліквідовували усі наслідки нічного терору.
Мы арендаторы, много лет уже арендуем. С две тысячи четырнадцатого года мы в аренде. Э, Здесь было СТО, вот должен был быть салон, автосалон, делали ремонт. Уже прилетало сюда, раз прилетело, вставили все окна только, второй раз прилетело. Опять часть окон выпала, только заказали. Ну и сейчас все, ну вы же видите уже. Будем что-то делать, мы же не можем, э, что будем делать. Все живы, как бы, слава богу, а дальше что-то надо думать, придумаем, будем работать, что-то будем думать. Мы всегда включаем камеры, э, когда тревога начинается, потому что неоднократно здесь уже недалеко прилетало рядом. И включили, первый был, первый взрыв, когда был, было видно вспышка, что это где-то рядом, пыль полетела. И потом сразу же буквально вторая, ну, второй прилет, уже все, потухли камеры, мы сразу сели в машину, приехали, но тут шахеды летели, все взрывалось, короче, ну, это тут было страшно, мы не могли сюда сразу подъехать. Мы там стояли на углу возле эпицентра, и оно ж летит, летит, и еще один прилет. И муж говорит, разворачивайся, поехали туда, ну, хоть дальше отъедем чуть-чуть. И мы от-, едем туда, и просто вот видно, сбоку взрывается, сзади опять прилет. Ну, короче, это, это просто, это ужас. Сразу мысль, да, двое детей дома, ну, маленькие дети, о чем мы говорим. Конечно, это сразу жизнь, это самое. Но только начали, уже видно было, когда уже было два шахеда там в небе, мы уже начали сюда ближе подъезжать, чтобы подъехать к СТО. Мы все-таки надеялись, что, ну, до нас не дошел пожар или не в нас прилетело. Но прилетело сзади именно, прилетело в малярную часть, там видно по этим, там все загнуто вовнутрь и в крышу машины. Сейчас не думаешь вообще з приводу перемовин. Уже всі устали настільки від цього, що Я навіть не знаю. Вони хоч раз тримали свій режим тиші? Ну це, це сразу було понятно, що ніхто не буде тримати. Скільки хлопців з фронту розказували, що тоді, коли був режим тиші, нашим стріляти не розрішають, а е, ну, ті стріляють. Це як? Який режим тиші? З нашої сторони тільки, ми, значить, не повинні ніколи, то ви не стріляйте вглуб, туди можна, туди нельзя, а вас будуть і так херячить. Ну да, ну я не знаю, як по-іншому сказати, це ж ненормально. Чому завжди ми повинні мовчки просто терпіти, ну вже ми стільки втратили із-за цього. Я мовчу, що скільки людей виїхало, просто покидали отак своє життя, бізнеси, все, що строїли все це життя. І просто зараз живуть десь, ну вони існують. Дома, ну у нас ми, ну не знаю, як ми, ми завжди працювали і завжди, я хотіла завжди жити тут. І як можна до цього ставитись? Ну чому нам не можна? Що це взагалі таке? Я не розумію, що коїться, ну чесно. От ти просто слухаєш, я просто настільки уходила в роботу, що, що ну, і ти постійно, коли читаєш, ти просто починаєш, ну, нервувати, що ну, так не повинно бути. Просто не повинно.
Только отстроились, только застеклились. Второй прилет, она уже стояла без стекол, мы пока не стеклили. Ну и вот все. Приехала э, экспертиза, девочка оценила, ну, поснимала, поме- замерила, потом посчитала по государственным, ну, расценкам, как они считают, ну и выдала акт экспертизы. Мы никуда так на тот момент не обращались, как-то решили пока, ну, своими силами, ну, с арендаторами, то есть поговорили, от- отстроились. Все, что было, ну, ничего не осталось. То есть все надо начинать, ну, на данный момент сначала. То есть все, что там кормило, все, что, ну, было, то, за счет чего жили. Я одна воспитываю сына, который учится, студент. Все. Мы пока ждем вот полицию, чтобы хотя бы кто-то зафиксировал вообще, ну, убытки, вообще фиксацию того, что произошло. Я перебувала дома, а вот, очень было тревожно и страшно. Потом уже мне поз- я позвони, мы позвонили с работы, сказали, что это мы. Я собралась выезжать, говорят, что ехать не надо, очень страшно. Вот, и я уже осталась. И вот с утра уже приехали сюда. Все, что было, ну, ничего не осталось. Пока даже не понимаешь, ну, что дальше делать, чего начинать вообще. Ну. Будем надеяться на помощь как-то государства, каких-то, может, фондов.
Замовили опять скло. Сейчас.
Учора я тут поставив машину на ремонт, Туксон дев'ятого року, дуже в гарному стані. Але продіагностували цю машину мою, все окей, і на вечір мені позвонили, що все окей, ваша машина готова, готовте гроші і приїжджайте о десятій годині, і ви отримаєте свій багаж. Я дуже був задоволений, бо мені зараз сімдесят три роки, я дуже багато часу збирав на цю машину. Приїхав, мені вранці позвонили, ви пробачте, але дрони, війна і ваша машина згоріла. Я спочатку подумав, може, жартують люди. Ні, вони не жартували. Зараз я приїхав, бачу, що да, дійсно, все згоріло. Але ті люди, які відповідальні за це, це поліція і прокуратура, повинні бути тут, щоб составити якісь документи по підтвердженню. І що робити далі? Де брати ці гроші, бо машини застраховані. І чекаємо три години, ніхто ще не приїхав. Я не вірю нікому, бо і цей Трамп, і хто там ще, вони не досягнуть цього перемир'я. Бо ми є Україна, ми є держава, і ми захищаємо свої кордони, і ми будемо їх захищати. Але і треба якось це робити. Треба мати зброю. Не треба було віддавати ту масу зброї, яка у нас була. Нас би ніхто б не захоплював.
Як ми бачимо, вкотре Збройні сили Російської Федерації здійснили атаку міста Одеси та Одеської області ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед». Як ми бачимо, удар прийшов знов по об'єктам цивільної інфраструктури, що є воєнним злочином. І наразі слідчими здійснюється фіксація наслідків цієї чергової атаки. Вже попередньо відомо про трьох потерпілих від цієї атаки. Це неповнолітні. Подальша інформація наразі встановлюється. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України.
Внаслідок ворожої шахедної атаки двадцятого березня ввечері до нашої лікарні надійшло троє постраждалих. Постраждалі в середній ступінь важкості. Це опікові травми обличчя, верхньої кінцівки. <clears throat> Враховуючи, що наша, виключно наша лікарня має опікове відділення, да, в Одеському регіоні, тому ці постраждалі з характерними ушкодженнями були доставлені до нашої лікарні. Звичайно, з постраждалими працюють не тільки медики, що надають допомогу, скажімо так, тілу, фізичну допомогу, але і психологи. У нас є центр ментального здоров'я, який забезпечений всіми фахівцями, вони підключаються. Звичайно, там є різні періоди, коли це потрібно, да? І перший, другий, третій, і так далі періоди. Але на всьому протязі є супровід як медичного працівника, так і медичного психолога. Прогнозувати оперативне втручання зараз не будемо. Є надана в повному обсязі діагностична і лікувальна робота. Первинна обробка, вона виконується в опіковому відділенні, а подальшу схему будемо дивитись від, залежно від, скажімо так, ступеню ураження.